Думали, як їхні будуть жити діти. А другі просто думали, як лежать, дивитися телевізор, як там кого-то хто-то розказав. А некоторі тут є по партії регіонів, думали, і чим швидше вгребти, як більше забрати. А те время просто йшла війна. Я би просто, щоб усі знали, що є, були діти і сімнадцять років, були діти і одинадцять років. Ну, я прошу всіх, коли навіть зараз йде ця війна, всі, хто служив, всі, хто не служив, піднімайтеся, ставайте в захист своїх дітей, своїх жін. Так же само за Україну. Просто зараз я трошки нервничаю, бо коли пройти, воно не так дуже сказати просто. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Просто скажи.
Ми знаємо його, він молодець, ця дитина була весь час на Майдані.
Зека геть, зека геть.
Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Зека геть!
Смерть это йому, то смерть. Смерть это йому.
Зеку смерть!
Да. Вже по, по, діти то повтікали.
Зеку смерть! Зеку смерть! Зеку смерть!
Що то він то не вийде до людей? Ну, що то є то
Шановна громада, коли б, і це ще комуністичний режим, який, щоб ви подумай, вдумайтесь тільки в те, що витворяв Симоненко і його, і його група, і також в нас у Фастові ці так само. Ну, тому що, дивіться, щоб вони були проголосували, не проголосували за ті закони, не було б цих смертей, не було б калік. Вдумайтесь, і хай все-таки знають, що таке був комуністичний режим, який повинен уйти, в, у, в, в таке уйти, щоб його взагалі не було.
Абсолютно правильно. Дорогі фастівчани, сестра, сестра, будь ласка. Дорогі фастівчани, вас дуже багато готових виступити. Але дивіться, самі близькі, самі знайомі підходять до мікрофону. Бо в нас є певна процесія, ми будемо нести тіло до кладовища. Ми обід замовили на два тридцять, і ми маємо вкластися в рамки цієї процесії. Вибачайте, дорогі, але ми не можемо сьогодні всі сказати слово. У нас буде час.
Слава Україні! Друзі, я в першу чергу від Фастівського Майдану хочу висловити співчуття родині, яка батькам, матері, яка виховала цього патріота, подякувати сину, який, якого батько, наш герой, виховав також патріотом. Я впевнений, що ми, фастівчани, будемо пам'ятати про нашого героя. Ми, безумовно, і знайдемо вулицю, яку назвемо на його честь. Ми, безумовно, перейменуємо і цю площу на, на героїв Майдану. Багато сьогодні в Україні, не тільки одна наша громада плаче. Багато, сотні родин сьогодні сумують за вбитими цим режимом. Зараз цей ублюдок втік і думає, що він врятується. Зараз уже Парубій приймає Межигір'я, приймають адміністрацію президента. Київ повністю вони вкинули і втекли. Ті виродки, які вчора виходили у нас з партії регіонів, в Фастові саморозпустилися, всі вийшли з партії регіонів, то ми і теж не забудемо, що їхня, їхні руки теж в крові нашого героя, тому що треба було виходити тоді і зупинять, зупинять цю кров, цю, ці вбивства. Тоді ще можна було зупинити. Вони дочекались, поки повбивали наших героїв, і тепер вони вже знов криси-перебіжчики. Ні, ніколи ми не маємо пробачити їм це і забути. Друзі, я впевнений, що ми все-таки доведемо, тому що ще багато тих задумів, які мав наш герой, пан Андрій, ми ще не зробили. Ми маємо, ми зобов'язані всі ці задуми реалізувати. Тому не опускаємо руки, продовжуємо нашу, наші дії і зробимо Україну такою, як хотіли бачити ті люди, з якими сьогодні прощаються, сьогодні сотні людей, з якими сьогодні прощаються в ці дні Україна. Слава Україні!
Шановна громада, я хочу сказати декілька слів про загиблого героя Андрія, який з перших днів, працюючи на ринку, долучився до боротьби. Він одним із перших приходив до адміністрації ринка, де ми організовували допомогу Майдану, збирали кошти і пропонував свою допомогу. Він разом з нами в одному автомобілі їздив на Майдан і говорив, що не може такого статися, щоб наш український народ не переміг оцю банду. Він вірив, вірив у нашу перемогу. І сьогодні ми віддаємо шану і проводжаємо в останню путь дійсно героя України, людину щирої душі і серця, який завжди зустрічав нас із посмішкою і вірив у нашу перемогу.
Я преклоняюся перед мамою, преклоняюся перед синами, перед усією родиною Саєнків, які виховали і дали світові таку величаву, щирої душі і серця людину, патріота України. Я хочу сказати громаду головне, що сьогодні головне нам не помилитися, тому що, користуючись такою політичною ситуацією, багато хто, ховаючись за політичними опозиційними гаслами, приходячи в опозиційні партії і їх використовуючи, будуть сунуть свої свинячі рила до влади. А тому ми кожні маємо бути дуже обережними і знать оцих героїв, псевдогероїв в обличчя. Я хотіла б е, попередити тих, які використовують саме політичні партії опозиційні. Я хотіла би їх попередити, що ви не думайте, що ваші імена, що ваші прізвища не будуть знати люди. Ми будемо виходити сюди, на Майдани, і говорити, оприлюднювати. Коли ми у районній раді пропонували оцим покидькам-регіоналам, щоб вони ще тоді, коли не пролилася кров, щоб вони тоді залишали партії регіонів, вони сказали, що ні, там екстремісти, і тому потрібно робити все, щоб не було того Майдану. Але наш народ український ще ніколи не стояв на колінах, його ще ніякому бандоті не довелося зігнути. І тому будьте вольові, жінки, дівчата, хлопці, не бійтеся смерті. Смерть – це не найстрашніше, страшно бути рабом. Тому виходьте всі, кожен, хто чим може, допомагайте Майдану. Не будьте, перш за все, подавіть раба у своїй душі, будьте вільними. Наш народ ще за часів Гетьманщини, за часів Мазепи, він ніколи не корився. Тому не коріться, українці були нескореними. Слава герою Андрію, слава його мамі, слава його родині, слава його предкам, які дали світові, які дали нам, нашій Фастівщині, таких героїв. Слава тим людям, які на сьогоднішній день мають поранення, які підставляли свої голови, спини під кулі. І знову ж таки, будьте обережні, а вас пройде і зайде. Ми попереджаємо, що ви будете оприлюднені завтра, післязавтра будуть знати ваші імена. І не вдавайтеся, не вдавайтеся до низьких і гнидявих вчинків, коли ви, прикриючись оцими гаслами, прикриючись політичними партіями, будете плювати і будете стріляти у наші спини. Ми будемо говорити ваші імена отут, щоб наш народ знав своїх героїв в лапках. Слава Україні! Слава героям!
Героям слава!
Шановна громада, тут уже дуже багато сказано гарних слів, співчуття, патріотизму. Я тільки хочу внести одну пропозицію. Давайте ось тут на Майдані вирішимо, і думаю, що, мабуть, всі ви підтримаєте. Давайте перейменуємо вулицю Горького на вулицю Савенка або вулицю Радянську. Перейменувати на вулицю в нас немає. Давайте Радянську перейменуємо. І, і довго не треба навіть. Отут громада може вирішити це питання. Давайте проголосуємо перейменувати вулицю Радянську на вулицю Саєнка Андрія Саєнка. І меморіальну дошку. Слава Україні і слава героям!
Героям слава! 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 Героям слава!
Дорогі фастівчани, коли я сюди йшла, я хотіла інше сказати. Коли я прийшла сюди, коли я побачила вас, я зрозуміла. Я зрозуміла, що Андрій підняв нас. І він нам дав зрозуміти, що ми українці і нація. Я вам дякую. Я вам дякую, що ви стоїте зараз тут. Я вам дякую, що ви прийшли з ним попрощатися. До мене багато казали, що чому Фастів не вставав, чому Фастів туди не їхав. Я можу підписатися під кожним цим словом. Чому ми туди не їхали? Чому ми туди не поїхали всі? Ми ж тут рядом. Львів приїхав, Тернопіль приїхав. За тисячі кілометрів люди їхали, а ми шістдесят кілометрів пішки могли дойти. Ми боялися. Їздили, да, та мало, і не могли ми його прикрити. Він е, в останню хвилину, коли був битий його побратим, наклонився, і снайперська куля йому попала в голову, убила, убила нашого Андрія. Хто-небудь в Фастові бачив Андрія, який сумував? Він завжди був посміхнений, він завжди до людей всміхався. І ніхто в Фастові навіть не, ніколи не знав, де він був, як він відстоював інтереси людей. Ми бачили його усміхненого. Може, я не все договорю до кінця, але мені хочеться зачитати вам декілька строк. Мамочка, вибач за чорну хустину.
За те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю. І люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Люди, давайте любити свій край, давайте любити свою Україну. Ми нація! Ми не побратими з іншими, ми нація! Від нас пішли всі. Давайте ми це просто будемо розуміти. двадцять сьомого числа повинна бути сесія. Я вас всіх прошу, не будьте байдужими, коли оці перевертні будуть вирішувати наші громадські діла. Ми повинні там бути, ми їх повинні винести звідти. Винести! Те, що вони зараз перемалювалися, те, що вони були бютовцями, свободівцями, ким вони тільки не були, оці хамелеони. А тепер вони хто? Тепер вони за народ, за який самі вбили.
Скажи, партію регіонів заборонить.
Партія регіонів, партія комуністів під забороною. Кожний должен знати, якщо рядом біля нього ці перевертні, ви можете плюнути йому в морду, ви можете плюнути і його нащадкам, бо вони такі ж самі. Дякую, Андрій, за те, що ти нас зробив такими, як ми є.
Шановні фастівчани, тиждень тому, тиждень тому на цьому Майдані, зараз я скажу, на тиждень тому на цьому Майдані ми віддавали шану загиблим в страшній чужій війні, в афганській війні. Ми шанували афганців, які не повернулись додому. Бажали один одному і тим, хто вижив, мирного неба. І ніхто тоді з тих, хто був тут присутній, не міг гадати, що через декілька днів Київ буде кинутий в прірву війни. Ті люди, які тоді були тут, на жаль, їх дійсно було в рази менше, ніж їх є сьогодні, не могли повірити, що так станеться. І що сьогодні ми проводжатимемо в останню путь сина Фастівщини, який загинув в мирний час, але загинув від кулі. Та куля була спрямована просто в український народ. Не конкретно в Андрія, не конкретно фастівчанина, а весь український народ. Від імені народного депутата Руслана Сольвара я хочу висловити співчуття сім'ї загиблого. Я хочу сказати, да, значить, звучать питання, де він. Я хочу сказати, що сьогодні, навіть після того, якою страшною ціною дісталося, він прийде сюди сам.
Я висловлю співчуття родині загиблих, але хочу сказати.
Шановні фастівчани, я з Андрієм зустрічався ночі там багато раз. І дійсно, навіть ночі він улибався. Коли на питання, дивись, Андрюш, убили одного, ранили другого, ранили третього. Я ніколи не думав, що коли людей вбивають, вони посміхаються і стоять на місці. Я в армії завжди бачу, коли стріляють, падають на землю, зариваються. А вівторок ночі, хто був ночі, вівторок бачив, убивають, а вони стоять всі. Більше того, жінки лізуть вперед. І жінкам говоримо, ми всі, за трибуну туди, а вони ні, ні. Тобто, якщо хтось скаже, що українці не гідні свого великого призначення, гідність у них більше, ніж треба. У українців гідності більше, ніж треба. Я бачив оце ніч із вівторка на середу. Скільки ранених, скільки було вбитих. А кількість не зменшувалась, людей збільшувалося. Тому я знаю, бандюга цей не буде правити Україною сьогоднішнього дня. Все, бандюги не буде, я маю в виду Януковича. Не буде остальних бандюг України, не будуть вони правити. Андрюш, прости нас, що пуля тебе взяла, не змогли ми тебе зберегти. Але, але ж ти сам свідомо ти говорив, що треба бути там. Тобто, коли ти бачив, коли вбивали других, ти свідомо від не пішов. Рідним, близьким, все, що від нас і ми зможемо зробити, повірте, мама Валя, повірте, він за Україну загинув.
До слова запрошую, до слова запрошую побратима, товариша, будь ласка.
Шановна громада, вбивають людей не тільки на Майдані, а вбивають, даже, вбивають наших дітей сьогодні в місті наркотиками. Тому що наша міліція сьогодні, яка сюди її поставили, з Донецька, кришує цю наркотичну систему міста Фастова. І всі мовчать. І розумієте, вбивають там, на наших дітей то вбивають. Кожен день. Ми всі знаємо, де торгують, хто продає, але всі мовчать, всі мовчать. Не мовчіть, тому що ми раді чого ми живемо? Раді дітей. Ми їх вирощуємо, а їх садять на голки, на ширку. Не мовчіть, не мовчіть, і нам треба замінити нашу правоохоронну систему в Фастові. Начальника міліції, який приїхав з Донецька, хай їде куди він хоче. Сьогодні в нас дуже багато в самообороні молодих хлопців, які можуть керувати містом. Сьогодні Прошлу ніч, коли люди виходили сюди в місто, захищати наше місто, нашої міліції не було. Вийшли молоді всі хлопці, і за ніч не було ніяких правопорушень. Всі ходили, там хай вони з бітами, хай ще вони ходили, але всі ходили нормально і не боялися. І я хочу, щоб... Вибачте, будь ласка.
Дякуємо, дякуємо. Слава героям!
Андрій, вибач, я, мені тяжко розмовляти українською, я то русскоязична теляча мова. Мене, я, пробачте, люди, я буду російською розмовляти. Женщины, миленькие, если бы вы видели, какие там мужчины на Майдане, если бы вы видели, какие там девочки, которые разносят кофе и чай. И я и думала, мы всегда жалуемся на своих мужчин и говорим, они то не могут, это не могут. Я не знала, что в моей мирной стране, в Украине, окажется такое время, когда я смогу убедиться, что вокруг меня, меня окружают герои. Вы знаете, их называли там экстремистами. Они берегли здания. В этих зданиях они берегли мебель, а их убивали. Я говорила: боже мой, да почему же вы не жжете эти здания? Почему вы жжете эти камеры? Почему вас могут убивать вас? Вы могли подумать, что в Фастове могут снайпер. От снайпера мы будем хоронить человека. Мы вырастили одно и два поколения, которые не знали войны. И наш президент, наш президент, это называет, я его не вы, я, не наш, не наш, я его не выбирала, я его не выбирала. Я к тому, что нас убивает тот, кто должен нас защищать. Президент, милиция. Я спрашиваю милицию, почему вы от нами разговариваете через решетку, почему не выйдете к нам? Вы же стоите с автоматами, вы же стоите в защите. Мы голые, незащищенные, вы нам ломаете руки, ноги, выйдите, поговорите с нами. Он говорит, мы здесь обязаны охранять здание. А я думала, что милиция должна охранять нас. А они охраняют, у них чрезвычайное положение, они здание охраняют, они не выходят из здания и из-за решетки говорят: Андрей, прости, что мы все не были тогда рядом с тобой, когда эта пуля тебя.
Які то баранів, блядь, охраняють. Та баранів, блядь. Що сидять там, блядь. Мільярдери.
Простите, мамочка, а вы, а вы говорите, вибачте нам.
Сини, сини то мільярдери. Де вони то взяли ті то гроші?
Мамочка, простите нас, что мы все только сейчас можем прийти и сказать вам, когда уже не страшно.
Та мільярдери. А?
Он умер за то, чтобы нам было не страшно ходить, чтобы мы не боялись, что нас милиция идет навстречу, а вдруг она меня сейчас захватит, отвезет в лес и забьет, и бросит голый где-нибудь там, чтобы удастся мне выползти или нет.
Ну, правильно. А де він взяв то ці... Ні, ні. Ну, оце то, після то на своєму то самоліті Австрію улетів.
Царство небесное, Андрей, ты герой и ты святой. И мы, мы будем Учить и воспитывать своих детей.
Взяв то
На вас, ребята, вы все, все друзья его, побратимы, все, которые на Майдане, вы небесная сотня. Господи, я надеюсь, и мы не знаем, что, чем все это закончится. Мы все равно не можем поверить в то, что все это будет. Но победа, мы должны верить в это. Что никогда не придут сюда русские, не ступят, и ничто не посмеют больше у нас забрать и убивать наших мужчин. Любите их, любите женщин, своих мужчин, своих сыновей, своих отцов, и берегите их, и будьте рядом, когда в такие минуты опасности, всегда будьте рядом.
Вот он боится.
Слава, слава Україні!
Шановні, ще раз говорю, емоції нас переповнюють.
Бо його то застрелили.
Я не можу стримати і сказати всі слова тут, бо з того пекла, з тої чорної ночі я вийшла і почала шукати кого-небудь з Фастова. І першого, кого я знайшла, це Андрія. Він сказав, отут під сценою наші стоять. Другого я знайшла Кудя, який мене поклав там в палаці, бо сили не було стояти. Дійсно, наші хлопці – це небесна сотня. Ми були весь час, всі дні на Майдані з Богом. Нас Бог рятував. І коли я зверталась до молоді позавчора, що ми поминали священиками, і молодь скептично ставилась, я собі в укір вчителю говорила, не має бути в українській державі так, бо ми маємо кожен прийти до церкви, не тільки в хвилини розчарувань, горечі, біди. Ми маємо запобігти нашим дітям, щоб вони не йшли в три сімерки, де наркотою споюють, в сіті, де підливають наркоту, і до мене мама приходить і плаче, що син гине. Ми маємо все зробити для того, щоб ми мали дійсно патріотичний Фастів. Вибачайте, якби усі ми по краплині злилися в море України заради волі та добра, а вже пора. Це ще не перемога. Це тільки початок шаленої боротьби за долю України.
Отже, друзі, я прошу зробити перед труною коридор. Зараз хрест, хрести і хоругви прошу, так як ми йшли сюди, наперед, прапор України наперед, потім вінки, жінки беремо вінки.